Доброго дня. Доброго як себе почуваєте?
Лікар-травматолог Юрій Кацай – ветеран російсько-української війни. З дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі шістнадцятий роки служив у п'ятдесят дев'ятому мобільному госпіталі у місті Сватове на Луганщині. Від початку повномасштабного вторгнення рятує захисників у шпиталі на Донеччині. Наразі на ротації в одній із лікарень на Вінниччині.
На той час були більше такі мінно-вибухові травми. Хлопці йшли в розвідку, там наступали на міни, на розтяжки. Були і бої, ближні бої, там кульові поранення були. Тобто, ну, їх не, не в такій великій кількості, як, ну, як зараз. Це зовсім не, не порівняти, що було тоді і, і що зараз відбувається.
У дві тисячі сімнадцятому році Юрій Кацай повернувся до цивільної медицини. Працював ортопедом-травматологом у Калинівській районній лікарні. У Калинівці чоловік застав повномасштабне вторгнення Росії. Одним із перших приймав поранених після ракетного удару по Калинівському арсеналі. Тоді загинули двоє військових, двадцять шість людей отримали поранення. Тоді, каже, впоратись із десятками травмованих допомогло правильне сортування та злагоджена робота медперсоналу.
Десь о восьмій годині, восьмій тридцять почали привозити перших поранених. Це були, ну, хлопці, скажімо так, з відірваними нижніми кінцівками. Це була вибухова травма, це були осколочні поранення, акубаротравми, контузії.
До війська Кацай повернувся у березні двадцять другого року. Спочатку надавав медичну допомогу у Лисичанську, аж поки його не окупували росіяни. Суспільному розповідає, порятунок поранених бійців полягає не лише у кваліфікації лікарів, а й у координації медичних підрозділів між собою.
Медики того підрозділу, в якому служить боєць, так, вони вивозять, витягують, скажімо так, з-під куль, з-під снарядів, евакуюють до таких невеличких стабілізаційних пунктів. І вже після цих таких невеличких стаб-пунктів пацієнти попадають в наш, в наш польовий шпиталь. Хто потребує негайного оперативного втручання, оперується, хто, потреб-, хто більш стабільний і потребує евакуації, то йде далі по, на етап евакуації на інший рівень.
За день, розповідає медик, до військового шпиталю в зоні бойових дій потрапляють десятки та навіть сотні військових та цивільних із осколковими та кульовими пораненнями. Тут пацієнтів стабілізують та сортують за ступенем важкості травм, каже Кацай.
І є пацієнти, на жаль, яким вже не надасиш допомогу. Якщо їм надавати допомогу, можна втратити час і, ну, скажімо так, хто критичний, він може загинути просто.
Р Ф не звільняє, а методично і послідовно нищить український Донбас. Цілить не лише у військові, а й у цивільні об'єкти, медичні заклади, школи, житлові будинки, розповідає лікар. Саме тому серед його пацієнтів цивільних не менше, аніж військових.
Це були дорослі, це були дітки, на жаль, також були важко поранені, це були чоловіки, жінки, пенсіонери, всі.
Андрій Коник, Олег Смаковський, Суспільне новини, Вінниччина.